Нарешті погода стає по-справжньому літньою. І на вулиці починається спека. А це дуже серйозне випробування для двигуна. Саме в таку погоду система охолодження працює на межі. І без якісного антифризу можна раптово зупинитися на узбіччі з перегрітим мотором. До речі, у такій ситуації дуже виручає наша допомога в дорозі. Викликати евакуатор або техдопомогу можна просто зателефонувавши. Але краще до цього не доводити. Тому сьогодні говоримо про антифриз. Ну, звісно, взимку антифриз захищає двигун від замерзання. Але це лише одна з його функцій. Якісний антифриз також запобігає корозії, бореться з накипом, продовжує життя водяної помпи, радіатора, головки блоків та всіх елементів системи охолодження. Та не всі антифризи однакові. А ви взагалі орієнтуєтесь, який тип антифризу залитий у ваш автомобіль? Напишіть про це в коментарях. Буде цікаво почитати. Від формули та технології виробництва залежить і ресурс рідини, і загальний стан вузлів двигуна. І отут на сцену виходить SATO Tech, європейський бренд, який ми добре знаємо з інших категорій запчастин. Якість там стабільно висока, а ціни помірні. Те саме стосується і антифризів. У лінійці SATO Tech є всі популярні формули. G11 для старших автомобілів, G12 та G12+ для більшості сучасних моделей. І G13 – це вже нове покоління з покращеною екологічністю. Усе логічно і зручно. І не треба гуглити. В Exist.ua є експерти, які завжди проконсультують, який саме антифриз підходить до вашого автомобіля. Антифриз SATO Tech продається у вигляді концентрату. Ви самі вирішуєте, яку температуру замерзання хочете. А якщо не хочеться заморочуватись, є Ready Mix мінус 35. Одразу залив і поїхав. 5-літрові каністри для повної заміни. 1,5 літра ідеально для доливання в дорозі. Що ще дуже важливо, діапазон роботи від мінус 40 до плюс 120 градусів.
Ні замерзання, ні закипання. Навіть якщо стоїте в заторі під сонцем, а ви взагалі перевіряєте рівень антифризу перед літніми подорожами? Чи надієтесь, що і так піде? Напишіть про це в коментарях. Поділимося досвідом. До складу антифризів SATO Tech не входять нітрити, аміни, фосфати чи борати. Це важливо не тільки для екології, а й для сучасних алюмінієвих радіаторів та інших компонентів. Сучасні інгібітори захищають чавун, алюміній, латунь, мідь, коротше, весь зоопарк металів, які є у системі охолодження. І що особливо тішить, цей антифриз не роз'їдає гуму і пластик. Тобто патрубки, прокладки, термостати залишаться в нормі. Ну і, звісно ж, контроль якості не просто на словах. Продукт проходить багаторівневу перевірку і відповідає міжнародним стандартам. А завдяки мережі офлайн-магазинів Exist.ua ви завжди знайдете потрібний об'єм і зручний варіант доставки. А ви коли востаннє міняли антифриз в автомобілі? Напишіть теж про це в коментарях, через скільки кілометрів або років ви це робите. Цікаво порівняння практики. Отже, антифризи SATO Tech – це розумне рішення, коли потрібна і надійність, і адекватна ціна. А з Exist.ua ще й підбір, консультація, доставка та сервіс в одному місці. Така вона екосистема автомобіліста, коли не просто купив каністру, а вирішив проблему під ключ, а ще й отримав подарунки в численних акціях. Ось і зараз серед всіх, хто залишить коментарі під цим відео про продукцію SATO Tech, ми розіграємо ось ці фірмові кепки. Тож, приєднуйтесь до челенджу.